Всім привіт! Сьогодні приготую хліб на заквасці. Рецепт із смаженою цибулею. Для рецепта мені потрібно сто грам активної закваски Левіто Мадре, яку я для зручності розділяю на маленькі шматочки. Додаю триста шістдесят грам води кімнатної температури. Розвести закваску можна за допомогою блендера, виделки або просто руками. Я іноді використовую блендер. Це набагато швидше і легше. Мені дуже подобається консистенція після блендера. Закваска виходить такою повітряною та ніжною. Просію чотириста грамів пшеничного білого борошна та сто грамів цільнозернового борошна. Борошно бажано просіювати постійно. Це не лише очистить його, а й додатково збагатить тісто киснем. Завдяки цьому тісто буде більш повітряним. Замішую тісто до повного зволоження, сильно вимішувати його не потрібно. Нам важливо, щоб усе тісто стало вологим і зібрати його докупи. Ось так збираю, накриваю і залишаю на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Далі додаю десять грамів солі, двадцять мілілітрів оливкової олії і добре вмішую олію та сіль у тісто. Злегка зволожую поверхню водою і відбиваю тісто до тих пір, поки воно не почне ставати гладеньким. Відбивати не обов'язково, можна й просто вимішувати, але оскільки тісто досить вологе, відбивання буде зручніше. Зараз залишу тісто на п'ять хвилин відпочити, накриваю його, а потім продовжу ще трохи відбивати. Так тісто швидше дійде до потрібного стану і зміцнить свою структуру. Під час вимішування можете зробити все так само, але не перестарайтесь. Збираю тісто ось такими круговими рухами і перекладаю у миску. Накриваю і залишаю на одну годину при кімнатній температурі. Комфортна температура для тіста на заквасці двадцять два — двадцять сім градусів. Також хочу подякувати всім, хто пише коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу. Тож, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку і прокоментуйте. Буду дуже вдячний.
Далі беру середню цибулину вагою приблизно сто тридцять грамів, очищаю, подрібнюю і обсмажую на сковороді до золотистого кольору. Мені дуже подобається хліб із цибулею. Він такий ароматний і має пікантний смак. Напишіть у коментарях, а ви коли-небудь готували хліб із цибулею? А може маєте свій рецепт цибулевого хліба? Буде дуже цікаво. Ну а якщо щось буде незрозуміло, пишіть свої запитання в коментарях. Я обов'язково постараюсь відповісти. Обсмажу цибулю на маслі гхі. Воно дуже ароматне, з приємним запахом ірису. Щоразу, коли його відкриваю, хочеться набрати ложечку і з'їсти. Гарний насичений жовтий колір. До речі, якщо ви не знаєте, як приготувати таке корисне масло гхі, посилання на рецепт залишу в описі під відео. Ще раз повторюю, обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Раджу не додавати більше цибулі, ніж вказано в рецепті, бо хліб вийде занадто вологим. Якщо вам цікаво, як виростити закваску самостійно, посилання залишу в описі під відео. А також у вас є можливість замовити її у мене. Посилання теж в описі під відео. Пересипаю обсмажену цибулю в мисочку і залишаю охолонути. Пройшла одна година, буду робити перше складання. Якщо тісто липне, трохи змочіть руки водою. Відділяю тісто від миски і складаю його по колу кілька разів. Це значно покращує структуру тіста і зміцнює її. Накриваю кришкою і залишаю ще на тридцять хвилин. Пройшло ще тридцять хвилин. Дивіться, якщо у вас в кімнаті холодно, двадцять градусів і нижче, раджу збільшити час, наприклад, до сорока п'яти хвилин, замість тридцяти. Роблю друге складання, точно так само, як і в попередній раз. Підкручую тісто під себе, воно вже дуже гарне і піддатливе. Закваска чудово працює, я думаю, вам це видно. Накриваю і залишаю ще на тридцять хвилин. Пройшло знову тридцять хвилин, роблю третє складання, а точніше ламінацію. Збризкую поверхню трохи водою, щоб тісто менше липло. Перекладаю тісто на стіл і розтягую його тонким шаром. Це зміцнить волокна тіста та наситить його киснем. Чим тоньше розтягнете, тим краще. Розкладаю майже всю цибулю по всьому тісту. Складаю тісто з обох боків. Висипаю залишок цибулі і скручую тісто в рулет. А далі круговими рухами формую в шар.
Перекладаю тісто в миску, накриваю кришкою і залишаю ще на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, ось такі гарні бульбашки. Буду робити предформовку тіста. Трохи присипаю стіл борошном, перекладаю тісто на стіл, згортаю і круговими рухами збираю в шар. Накриваю і залишаю тісто на п'ятнадцять хвилин, щоб воно розслабилось. Друзі, мені дуже приємно читати ваші коментарі, коли ви пишете, що у вас все вдалося і ви задоволені результатом. Мене надихають ваші слова знімати й далі ролики про випічку на заквасці, і я розумію, що хоча б для когось це було корисно і стало поштовхом до першого кроку. І цей крок його не розочарував. Минуло п'ятнадцять хвилин. Присипаю хлібну заготовку та стіл трохи борошна. Перевертаю тісто, формую хліб. Ось такими рухами, як показую на відео. Ви можете використовувати й інші методи, як вам зручніше. Форму для розстоювання також присипаю борошном, перевертаю хлібну заготовку швом угору та з'єдную шов, а далі кладу тісто у форму. Хтось мені писав, що іноді я затягую відео. Мої відео в основному розраховані для новачків. І тут важлива кожна деталь. Іноді, читаючи коментарі, розумію, що відео переглядали швидко, пропускаючи важливі моменти. А потім виникають запитання. Ну це проблема нашого часу. Люди за одну хвилину дивляться по десять роликів. Тож прошу, кому цікаво, дивіться до кінця. Буває, що важливі деталі упускаються, і через це виникає нерозуміння. Ну а якщо запитання чи побажання все ж залишаються, у вас завжди є можливість поставити запитання, і я стараюсь всім відповідати. Хоча, можливо, і не одразу, і не в повному обсязі, тому що бувають випадки, де потрібно більш ретельно розібратися, і тут швидкою відповіддю не обійтися. А для цього є телеграм-канал, де можна ретельніше розібрати ваші запитання, щоб у вас склалась повна картинка, чітко, зрозуміло і швидко. Посилання на канал буде в описі під відео. Переходьте та підписуйтесь. Присипаю тісто трохи борошном, накриваю целофановим пакетом і закріпляю канцелярською резинкою. Залишаю на розстійку при кімнатній температурі на годину-півтори. Час, як я вже казав, залежить від температури в приміщенні.
Минуло півтори години, тепер відправляю заготівку в холодильник на холодну ферментацію на дванадцять годин. Під час холодної ферментації тіста на заквасці відбуваються дуже важливі процеси. Саме вони роблять хліб смачнішим, кориснішим, ароматнішим і легшим для травлення. Минуло дванадцять годин, знімаю пакет, перекладаю хліб на пергаментний папір, роблю надріз по всьому хлібу і відправляю в розігріту духовку до двохсот сорока градусів на двадцять хвилин із парою. Далі зменшую температуру до двохсот градусів, забираю пар і випікаю так ще п'ятнадцять хвилин. Дістаю хліб із духовки, перекладаю на решітку, щоб він охолов та стабілізувався. Мені дуже подобається цей рецепт хліба. Рум'яний, хрусткий, ароматний, ну просто краса. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео.